Доброго ранку! Здається, чим більше неспокійний тиждень, тим більше хочеться жити. Жити, кохати, грати і вигравати. Ви ж з нами? Тоді, попри безсонні ночі і збиті кінжали, в прямому ефірі знову лотерея «Лото Забава». Знаєте, за час війни ми звикли засипати під сирени, ліпити вареники в темноті, навчатися у підвалах. Але найголовніше, ми навчилися вірити в Зе Ес У. Слава нашим героям! Слава нашим Пе Пе О! Цього тижня було дуже гучно у багатьох містах, але, незважаючи на вибухи, ми чули своє серце, і воно дякувало. Дякувало воїнам на всіх фронтах. І це дякую може виглядати як завгодно. Наша ось так. Друзі, завдяки вашим донатам і благодійній лотереї «Дар» ми придбали чотири мавіки. Це дрони, що будуть нищити ворога. А загалом, завдяки нашій з вами допомозі на підтримку Зе Ес У ми перерахували понад три мільйони гривень. Це, звичайно, дуже багато, але разом з тим дуже мало. Тому не зупиняємося. Купуємо квитки благодійної лотереї «Дар» і також граємо в інші лотереї. Адже частка грошей з кожного, з кожного білета йде на підтримку Зе Ес У і в державу. А виграші, звісно, вам. Отож, вперед! Вперед до перемоги, а зараз просто до гри. Сьогодні на вас чекають сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і вже традиційно один мільйон гривень.
Лото Забава.
І на зло нашим ворогам. Оптимістично і феєрично. Беремо до рук лотерейні білети і відкриваємо розіграш тисяча двісті двадцять восьмого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Скажемо відверто, ми шануємо е, воїнів не лише на фронті.
але й воїнів, які, можемо так сказати, без перебільшення, воїнів, які працюють на перемогу в тилу. І це правильно. За ходом гри стежить наша чарівна тиражна комісія. І запрошуємо вас до гри. А на розігріві у нас розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Отож, більше парочок, більше шансів на виграш. Бажаю, щоб ваші всі шанси перетворилися на головний виграш, і попрошу ввімкнути лототрон. І до нас поспішає, поспішає кулька під номером шістнадцять. Наступна кулька, кулька під номером двадцять чотири. Кулька під номером сімдесят п'ять. Кулька під номером сорок один. Кулька під номером сорок чотири. Кулька під номером п'ятдесят один. Кожна парочка складається з двох пірамідок. Чим більше парочок, тим більше пірамідок. Чим більше пірамідок, тим більше шансів на виграш. Ось така проста арифметика. Щаслива кулька під номером тринадцять.
Не менш щаслива кулька під номером п'ятдесят п'ять. І нехай наступна кулька, це фінальна кулька свого лототрону, принесе вам виграш. Кулька під номером п'ять. І як завжди, розіграш парочка подарував багато переможців. Знаєте, здається, цілою вічністю, поки я йду до свого комп'ютера. Як ви думаєте, чи було зірвано сьогодні головний виграш? Дивлюся, ні. Головний виграш втримався на кону. Ну що ж, інтрига продовжується рівно за тиждень. На вас чекатиме головний виграш розіграшу парочка, а це триста тисяч гривень. Коли нічого не очікуєш, то у твоєму житті відбувається щось цікаве. Так прокоментував свій виграш головний переможець минулого тиражу, який виграв головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень. Це пан Дмитро з Кривого Рогу. Йому сорок один рік, він працює на металургійному заводі, в Лото Забава грає вже десять років, вигравав декілька разів по сім тисяч гривень у розіграші парочка. А от головний виграш йому не підкорявся. Але пан Дмитро не зупинявся і кожного разу купував багато лотерейних білетів. От і сьогодні, на сьогоднішній тираж, я переконаний, у нього ціле віяло білетів. Видно, націлився на джекпот. І це правильно. А поки що, пане Дмитро, ми вітаємо вас з головним виграшем. Ви виграли сто дев'яносто тисяч гривень. Це неймовірно. А під час війни це просто фантастичні відчуття. І ця фантастика може перетворитися, дорогі друзі, на реальність завдяки ось таким от білетам Лото Забава. За якихось десять, десять хвилин ви можете виграти сто дев'яносто тисяч гривень або навіть зірвати джекпот і виграти один мільйон гривень. Я відкриваю, відкриваю основний розіграш «Велика гра». Отож, велика гра тисяча двісті двадцять восьмого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Бажаю всім вам удачі! Нехай сьогодні удача вам максимально посміхнеться, і ви, так-так, саме ви зірвете джекпот і покладете до сімейного бюджету один мільйон гривень. Хай буде так. Всім удачі і попрошу ввімкнути цей лототрон. Поспішає кулька під номером чотирнадцять. Кулька під номером дев'ятнадцять.
Кулька під номером двадцять чотири. Кулька під номером двадцять три. Кулька під номером одинадцять. Кулька під номером двадцять один. Друзі, на дворі двадцять перше травня і у нас тисяча двісті двадцять восьмий тираж державної грошової лотереї «Лото Забава». Кулька під номером сорок вісім. Кулька під номером сорок один. Кулька під номером двадцять два. Кулька під номером тридцять один. Кулька під номером тридцять шість. Наступна кулька. Кулька під номером тридцять два. Друзі, білети «Лото Забава», а також квитки інших лотерей М С Л ви легко зможете придбати на точках продажу, в мобільному додатку, на сайті М С Л і, звичайно, звичайно, на автозаправках. На яких автозаправках скажу трішки пізніше. Тому треба озвучити кульку. Кулька під номером три. Наступна кулька, кулька під номером шістнадцять. Будьте, будь ласка, уважні. Але якщо ви пропустите тираж, пропустите наш ефір, не біда. Кулька під номером двадцять п'ять. Отже, якщо пропустите наш ефір, не біда, ви легко зможете побачити наш ефір, наш розіграш у запису. Кулька під номером дев'ять. Кулька під номером сорок.
Колька під номером сорок шість. Отже, автозаправка, де легко зможете придбати білети Лото Забава, а також квитки інших лотерей М С Л. Це такі автозаправки, як ВОК, Кло, Берсем і Мото. Заїжджайте, заправляйтесь не лише пальним, але й білетами Лото Забава. Колька під номером п'ятдесят чотири. Велика гра триває. А я хотів би нагадати вам не лише про білети Лото Забава, а також про лотерею, благодійну лотерею «Дар». Адже весь дохід від проведення цієї лотереї йде на підтримку Зе Ес У. Колька під номером шістдесят дев'ять. Велика гра триває. Також не раджу вам забувати про лотерею «Переможна четвірка». Саме у цій лотереї ключові роль грають кольори, жовто-блакитні кольори. І це ваш шанс виграти півмільйона гривень. Колька під номером сорок п'ять. Велика гра триває. А на кону великої гри, нагадую, головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень. Джекпот один мільйон гривень. Колька під номером сімдесят три. Будьте, будь ласка, уважні. Ми продовжуємо. Велика гра триває. Щонеділі ми чекаємо на зустрічі з вами на телеканалі Апостроф Т В, на сайті М С Л і на сторінці Лото Забава у Фейсбуку і Ютубі. Колька під номером шістдесят шість. Велика гра поки що не зупиняється, вона триває. І вона буде тривати до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. Такі у нас чудові правила. Це означає, що або сто дев'яносто тисяч гривень, або один мільйон гривень. Сьогодні хтось із вас обов'язково виграє. Колька під номером п'ятдесят. Стоп, лототрон в Україні розіграш закінчено. І яка сума сьогодні підкорилася? Ага, підкорилася сума в сто дев'яносто тисяч гривень. Е, щасливчик, який е, виграв сто дев'яносто тисяч гривень, придбав свій щасливий лотерейний білет в Кіровоградській області. Номер щасливого лотерейного білета, будьте, будь ласка, уважні. нуль нуль один шість сім нуль дев'ять. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото Забава.
Головний переможцю, ми вітаємо вас з вашим виграшем. Бачите, ось так недільного ранку, легко і просто, і сонячно ви взяли і виграли сто дев'яносто тисяч гривень. сто дев'яносто тисяч гривень – це солідна сума. сто дев'яносто тисяч гривень – це дуже потужна допомога вашій родині, бюджету вашої родини. Нехай ці гроші будуть використані найбільшою користю для вас і для вашої родини. Отже, ми ще раз вас вітаємо. Ви виграли сто дев'яносто тисяч гривень. Для того, щоб дізнатися, дізнатися, як оформити ваш виграш, зателефонуйте, будь ласка, на гарячу лінію. І ще раз вітаємо вас. Ваш виграш сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото Забава.
А зараз звертаюся до всіх шанувальників такої чудової, неперевершеної гри, як «Лото Забава». Шановні, не прогавте, не проспіть, рівно за тиждень на вас чекатиме нова гра. Це вже буде тисяча двісті двадцять дев'ятий тираж «Лото Забава». І на вас чекатиме наш джекпот. І дай Боже, щоб наш джекпот став вашим виграшем. Отже, рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот, а це один мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну ось і закінчилась наша гра. Але не сумуйте. Взагалі українцям не притаманний сум, а навпаки, гумор і неймовірний оптимізм. Друзі, грайте і вигравайте. Купуйте білети «Лото Забава», купуйте квитки благодійної лотереї «Дар», грайте також в інші лотереї Ем Ес Ел, адже не забувайте, частка з кожного білета йде на підтримку, на підтримку Зе Ес У. Частка з кожного білета йде на підтримку економіки України. Отже, купуйте, грайте, а Ем Ес Ел перераховує, перераховує гроші на Зе Ес У і в державу. Білети «Лото Забава», а також квитки інших лотерей Ем Ес Ел ви легко зможете придбати, як я вже сказав, і хочу ще раз повторити, на точках продажу, в мобільному додатку, е- на автозаправках. Автозаправки такі, як ВОК, Кло, Берсем і Мото. Отже, шановні, рівно за тиждень чекаємо на зустріч з вами. І нехай цей тиждень буде безпечним. Безпечним для всіх міст і сіл такої красивої, прекрасної, такої мужньої країни, як Україна. Лото Забава з Україною в серці. Щасти вам! І до зустрічі рівно за тиждень!
Лото Забава.